Продовжуємо далі вивчати хімічні реакції. Вивчаючи попередні хімічні реакції, ви вже знаєте, що є різні класифікації хімічних реакцій за різними ознаками. Сьогодні ми звернемося з вами до ще одної класифікації хімічних реакцій. Виявляється, реакції є оборотні і необоротні. Перед тим, як розпочати пояснення, запрошую вас підписуватися на мій канал, писати мені свої запитання, коментувати мої відео, ну і, звичайно, буду вдячна за вподобайки. Чи звертали ви увагу, що у записах хімічних реакцій є випадки, коли між реагентами і продуктами реакцій ставляться дві стрілочки в одному напрямку і в зворотньому? А є хімічні реакції, де ставиться стрілочка тільки в одному напрямку. Давайте розберемося більш детально, що ж це означає. Якщо стрілочка нам показує напрямок руху, то логічно, що є хімічні реакції, які йдуть в одному напрямку, і з продуктів реакції, виявляється, можуть утворитися знову ті ж самі вихідні речовини. А є хімічні реакції, у яких утворилися продукти реакції, і все, на цьому реакція завершується. Давайте ці випадки розберемо на більш конкретних прикладах. Давайте звернемо увагу на цю реакцію. До неї ви зверталися, коли вивчали кисень, а саме тему добування кисню. І знаєте, що із калій перманганату, коли його розкладати при температурі, утворюються продукти реакції, одним з яких є кисень, тобто виділяється кисень. Значить, калій перманганат ми нагріваємо, і в результаті розкладу калій перманганату в нас утворився кисень. Така реакція відбувається тільки в одному напрямку і завершується повним перетворенням вихідних речовин у кінцеві продукти реакції. Калій перманганат, наприклад, в цьому випадку бачимо, розклався, кисень добули і все, реакція припиняється. Такі реакції мають назву необоротні.
Отже, даємо їм визначення. Реакція необоротня. Це реакція, яка відбувається лише в одному напрямку і завершується повним перетворенням вихідних речовин у кінцеві продукти реакції. Які ми ще реакції сюди можемо віднести? Усі реакції іонного обміну, які супроводжуються утворенням осаду, виділенням газу або утворенням малодисоційованої речовини, належать до необоротних реакцій. Проте необоротних реакцій не так вже й багато. Більшість реакцій є оборотніми. Знайомимося далі з ними. Значить, реакції оборотні. Виявляється, більшість реакцій є таких, що проходять або ж в них відбуваються дві протилежно спрямовані взаємодії. Як це розуміти? А це розуміти так, що реагенти взаємодіють між собою і утворюють продукти реакції, а утворені продукти реакції вступають у взаємодію між собою, внаслідок чого знову перетворюються на реагенти. Давайте наведемо приклад такої реакції. Прикладом такої реакції може бути реакція добування або синтезу амоніаку з азоту і водню. Значить, азот ен два вступає в реакцію з воднем аш два, і в результаті реакції утворюється ен аш три. Амоніак. Урівняємо зразу це рівняння. Так. І в попередньому поставимо коефіцієнт. Рівняння повинні бути урівняні, щоб реакція була завершеною, мала запис. Так, отже, записали ми реакцію синтезу амоніаку. Аналізуючи її, важливо відзначити, що на початку реакції, коли азоту і водню достатньо, а амоніаку ще зовсім мало, переважає пряма реакція, під час якої вміст азоту і водню поступово буде зменшуватися, а вміст амоніаку буде збільшуватися. Накопичення амоніаку активізує зворотню реакцію. Ставимо стрілочку в зворотньому напрямку.
тобто розкладу амоніаку на азот і водень. Тому даємо визначення, що оборотними називають такі реакції, які одночасно відбуваються у двох взаємно протилежних напрямках. І взаємодія реагентів є прямою реакцією, а взаємодія продуктів реакції є зворотньою реакцією. Якщо повернутися ще раз до цієї реакції синтезу аміаку, то із оцього розглянутого перебігу хімічних процесів можна сказати, що настає момент, коли за одиницю часу утворюється стільки ж молекул амоніаку, скільки їх розкладається на азот і водень. Тобто швидкість прямої реакції зрівнюється із швидкістю зворотньої реакції і досягається стану хімічної рівноваги. З цього сформульовуємо ще одне визначення. Хімічна рівновага – це стан системи, за якого швидкість прямої реакції дорівнює швидкості зворотньої реакції. Стан хімічної рівноваги, хімічна рівновага зовні непомітна. І оцей стан хімічної рівноваги може зберігатися як завгодно довго у якійсь закритій системі за постійних зовнішніх умов. Постає питання, а що ж впливає на стан хімічної рівноваги? Виявляється, що на стан хімічної рівноваги впливають концентрації речовин, що реагують, температура, і для речовин у газоподібному стані ще й може впливати тиск. Якщо змінюється один із цих параметрів, стан рівноваги порушується, і концентрації у всіх реагуючих речовин змінюються доти, доки не встановлять новий стан рівноваги, але вже з іншим значенням рівноважних концентрацій. Такий перехід реакційної системи із одного стану рівноваги в інший називається змі-, е, зміщенням хімічної рівноваги. Отже, з'ясували ми ще, що хімічна рівновага може зміщуватися і впливають на це концентрація, температура і тиск для газоподібних речовин.
Напрям зміщення хімічної рівноваги у процесі зміни концентрації речовин, що реагують, чи температури і тиску, визначаються загальними положеннями, відомими як принцип Ле Шательє. Так от, згідно із принципом Ле Шательє, якщо змінити одну з умов, за яких система перебуває у стані рівноваги, температуру, тиск або концентрацію, то в системі відбуваються процеси, що протидіють цій зміні. Тобто, згідно принципу Ле Шательє, хімічну рівновагу можна змістити у потрібному, у бажаному напрямку. Для чого це? Це відіграє неабияку роль у хімічному виробництві, бо дає можливість добувати речовини з меншими затратами. Ось так ми розглянули з вами ще одну класифікацію хімічних реакцій. І знаємо, що реакції, які відбуваються лише в одному напрямку і завершуються повним перетворенням вихідних речовин у кінцеві речовини, називаються необоротніми. Знаємо, що реакції, які відбуваються у двох взаємно протилежних напрямках, називаються оборотніми реакціями. І із цих оборотніх реакцій, у цих оборотніх реакціях, реакції, які протікають зліва направо, називаються прямими реакціями, а реакції, які відбуваються із справа наліво, називаються зворотніми реакціями. Далі зазначили ми також, що стан системи, за якого швидкість прямої реакції дорівнює швидкості зворотньої реакції, називається хімічна рівновага. Якщо у вас виникли питання до даної класифікації, прошу мені їх писати. Дякую, що дивитеся мене, і продовжимо вивчати хімію разом у наступних відео.